Вітаю, як завжди, у цій порі час новин на С Т С. Мене звати Оксана Щербак. Про головні події вівторка, дев'ятого квітня, вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. Ліфт не працює, жителі платять.
Тоже зиму сиділа, тепер і, і, і літо сидіть. Хочеться ж на воздух вийти.
Де купити якісну фарбу для дорожньої розмітки?
Вони, мабуть, десь її закуповують на іншу, на іншій планеті, тому що ми не можемо на Землі знайти фарбу.
Що не так із футболом у Сумах?
Жаль, конечно, что в таком городе, который вырастил Фоменко и так далее, что футбол умирает. Ну,
Кров, дитячі іграшки та доларові купюри. Під стінами прокуратури у Сумах влаштували мітинг. Громадськість обурена ходом справи щодо аварії, у якій загинула дівчина-пішохід. За кермом автівки була дружина прокурора. Подробиці у нашому сюжеті.
тридцятого березня близько дев'ятнадцятої години поблизу Тростянця автівка збила двадцятитрьохрічну Марину. Наступного після аварії дня їй мало виповнитися двадцять чотири. Дівчина померла на місці Д Т П. Без матері лишився хлопчик, йому рік і дев'ять місяців. Марина ж була єдиною дитиною у своїх батьків.
Подъезжая к Тростянцу, мы увидели в темноте мигалки, обгороженные места. Подъехав, увидели стоящий автомобиль. Кто-то лежит в темноте. Когда мы остановились и шли к месту происшествия, увидели по дороге очки своей Маришки, увидели телефон, ее сумочку. Мы уже поняли, что это наш <laughs> ребенок. Извините за эмоции. Когда мы подошли, я видел, что мой ребенок лежит на асфальте в луже крови. И я обнял, я услышал ее родной запах, но она уже была холодненькая. Лежала, лежала мертвая.
За кермом авто була Інна Вакула. Її чоловік працює у прокуратурі, а її батько Віктор Сугак – впливовий бізнесмен і екс-голова райради в Охтирці. Батьки та адвокат загиблої впевнені, через такі родинні зв'язки жінка може уникнути покарання.
На сьогоднішній день бездіяльність та байдужість правоохоронних органів спричиняють важкі страждання, більш важкі, ніж втрата е, любимої доньки.
Громадськість, схвильована таким перебігом подій, влаштувала мітинг під стінами обласної прокуратури. Оголошення про організацію мітингу з'явилося у мережі восьмого квітня. У той же день у прокуратурі заявили, справу передали, аби змінити підслідність і уникнути можливої необ'єктивності.
Передали провадження в Генеральну прокуратуру і в подальшому визначать підслідність за іншою областю. Ми вважаємо, це буде максимально об'єктивно.
Також ініціативну групу протестуючих запросили до прокурора Матвійчука, аби обговорити ситуацію, але ніхто не пішов. Альона Щербакова, Ігор Криворучко, новини С Т С.
Їздив за кермом під кайфом. У Сумах на Курському проспекті патрульні зупинили водія з ознаками наркотичного сп'яніння. У транспорті знайшли психотропний порошок. Поліцейські запропонували чоловікові пройти медичний огляд.
Керманич категорично відмовився від проходження огляду в присутності двох свідків та почав помітно нервувати. І вже під час поверхневої перевірки патрульні виявили у чоловіка поліетиленовий пакет та паперовий згорток з білою порошкоподібною речовиною, ймовірно, наркотичного походження.
Загоряння сміттєвого контейнера спричинило масову пожежу на одному із сумських підприємств. Через пізній виклик рятувальників вогонь перекинувся на дерев'яні палети, які зберігалися на площі сто двадцять квадратних метрів. Крім цього, полум'я охопило три вантажних автомобілі. Наразі причини пожежі та суму завданих збитків встановлюють правоохоронці. Тим часом у Буринському районі горить поле. Суха трава палає між селами Вознесенка та Успенка. На місці працює підрозділ Де Ес Ен Ес. Причини загоряння рятувальники наразі не повідомляють. Нога сумчанина потрапила у мотоблок. Це сталося під час земляних робіт на городі. Аби її визволити, рятувальникам довелося зрізати декілька лопатей фрези, а після цього за допомогою ключів розібрати деталі агрегату. Щойно кінцівку постраждалого вивільнили, чоловіка доправили до лікарні. Дорога додому перетворилася на справжнє випробування. У Сумах у будинку номер п'ятдесят три на Курському проспекті три місяці тому відімкнули капітально відремонтовані ліфти. Чому так сталося, розбиралася наша Марина Пільтяй.
Лідія Іванівна мешкає у другому під'їзді цього будинку. У неї болить спина, через це пересувається з палицею. На свій п'ятий поверх жінка ледь підіймається, пройде дві-три сходинки і відпочиває. А якщо у руках ще й пакет з продуктами, то шлях додому – це справжнє випробування.
Задихаюся, дві ступенечки стану і все. Це ви ж самі чуєте, як я, як я балакаю. Задихаюся страшне. А вийти ж треба на вулицю. Оце таке дуже тяжело. Сидіть же в хаті теж. Зиму сиділа, тепер і, і, і літо сидіть. Хочеться ж на воздух вийти.
У першому під'їзді ліфт також не працює. Тут у квартирі на сьомому поверсі живе Володимир, інвалід третьої групи. Йому підніматися сходами теж важко.
У мене силікоз легких.
До третьего этажа еле дохожу, а тогда или дочка, или жінка спускается забрать сумки, бо сам я не могу дойти туда. Это минут двадцать-двадцать пять иду до седьмого этажа.
А найцікавіше те, що за непрацюючий ліфт мешканці першого і другого під'їздів сплачують щомісяця.
Братішки є тридцять дев'ять двадцять п'ять, по-моєму, платимо за його. Уже, уже третій місяць чи три місяці, вже скільки є, стільки й платимо за ліфт.
Проблеми з ліфтами у двох під'їздах будинку вже близько року. У дві тисячі вісімнадцятому ліфти не працювали кілька місяців, потім восени їх капітально відремонтували.
Ліфт на капітальному ремонті був. Зремонтували, нормальний ліфт, нормальна кабінка, все зробили нормально. Перед Новим роком включили ліфт. Все як положено. Їздив, вісімнадцятого февраля відключили.
Поработал неделю-две и остановили. И оце вже с Нового года, за три месяца. До Нового года старый не работал, а после Нового года новый не робить.
На вулиці ж потепліло, хочеться вийти. А зимою через день, а може через два, ну по хліб треба жити. Непонятно, що. Тим більше ліфт же відремонтований.
За допомогою люди зверталися скрізь.
Ніхто не каже нічого, чого відключили, як. Ми вже в прокуратуру обращались, прокуратура нас одіслала в міліцію, обратились до мера Лисенка, всі мовчать.
Коментар департаменту інфраструктури міста з роз'ясненням ситуації у будинку дивіться у наступних випусках новин. Марина Пільтяй, Юрій Іщенко, новини С Т С.
Представників Сумської облдержадміністрації обурила бездіяльність міської влади. Мовляв, остання ігнорує повторне підписання договорів з організаціями, що обслуговують ліфти. Крім того, вже анулювали дозвіл на технічне обслуговування деяких ліфтів у Сумах. Однак міськсумиліфт звернувся до суду про скасування цього ж рішення.
Мені здається, що у нас міська влада вже ні Бога, ні чорта не боїться, нікого. Просто, ну, після, якщо після таких моментів не реагувати, то про що тоді говорити? Завтра місто Суми може опинитися просто, я не знаю, в якійсь техногенній катастрофі. Вибачте, набралися нахабності і подавати до суду про те, щоб скасувати заборону на той ліфт, який фактично спричинив цю трагедію і який не можна використовувати. Для того, щоб він ще когось бив? Чи навіщо це робити?
Нагадаємо, на початку січня у ліфті загинуло немовля. Одному із підозрюваних, заступнику міського голови Сум з питань Ж К Г Олександру Журбі, інкримінували неналежне виконання обов'язків з ліфтового контролю. Але рішенням апеляційного суду від посади його не відсторонили. Дорогу, що сполучає вулиці Прокоф'єва та Сергія Табали, нарешті відремонтують. Члени виконавчого комітету Сумської міськради підтримали чергову петицію місцевих жителів. Розпочати роботу обіцяють вже цього року.
На теперішній час департаментом інфраструктури проводяться роботи щодо будівництва лівневої каналізації. Після закінчення цих робіт управління капітального будівництва вийде з виконанням робіт щодо капітального ремонту даної дороги.
Вже незабаром літо, а дорожньої розмітки на автошляхах так і немає. Міський голова Сум незадоволений роботою ка пе «Шляхрембуд». Мовляв, фарба, яку наносять на асфальтне покриття, тримається недовго.
Готуйте Вігеру, готуйте відрядження. Я його направлю в відрядження в міста, де, де знаходять фарбу таку, що тримається не один рік. Є міста в Україні, вони, мабуть, десь її закуповують на іншу, на іншій планеті, тому що ми не можемо на землі знайти фарбу.
Другий тур виборів змінити місце голосування можна до п'ятнадцятого квітня. Тим, хто вдавався до цього у першому турі, процедуру необхідно пройти повторно. А до вісімнадцятого квітня виборці можуть звернутися із позовом про уточнення списку. Пам'ятають та допомагають. Понад тридцять дев'ять тисяч людей у Сумській області, що були учасниками бойових дій, отримали інвалідність внаслідок війни або ж перебували у концтаборах, отримають щорічну разову допомогу з нагоди дев'ятого травня. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого року вийшла постанова Кабінету міністрів України, згідно з якою встановили нові розміри держвиплат. Всього в область надійшло близько тридцяти восьми мільйонів гривень.
Якщо людина змінила місце проживання і приїхала на відповідну територію в ваш город, вона повинна звернутися з відповідною заявою до органів соціального захисту. Дані кошти будуть, я думаю, що ми виплатимо до першого травня, будуть відповідно всі виплачені.
Залишаться без газу. десятого та одинадцятого квітня без блакитного палива будуть мешканці будинків на проспекті Лушпи та на вулицях Заливній, Інтернаціоналістів, Героїв Крут та Сірка. Також газ вимкнуть у будинках номер один, три, сім, двадцять три, двадцять п'ять та тридцять сім на Харківській. Усе через профілактичні роботи. Триватимуть вони з дев'ятої до дев'ятнадцятої години. І до новин спорту. У матчі двадцять першого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги умовно сумська П Ф К «Суми» вперше за сім місяців зіграла домашній матч. Умовно сумська, тому що базується команда у Запоріжжі. І у її складі немає жодного сумчанина. Залишилася тільки назва «Суми». На номінально своєму полі сумчани приймали краматорський «Авангард». У першому таймі їм вдалося нав'язати боротьбу у центрі поля і здійснити пару гострих контратак. Але у другому домінування гостей стало абсолютним. В результаті цілком закономірна перемога «Авангарду» три нуль.
То есть ребята сделали все, что могли в этой игре, вы же поймите, мы, первую, я же говорил уже и повторюсь еще раз, первую тренировку провели только двенадцатого марта. Ну, это просто нереально. Вот нас хватает на один тайм.
Ну, мы его играем. Да, ребята стараются, равнодушных нет, все хотят проявить себя, но выше головы не прыгнешь. Если функциональное состояние пока очень среднее, мы не можем держать высокий темп на протяжении всей игры.
Жаль, конечно, что в таком городе, который вырастила Фоменко и так далее, что футбол умирает. Ну, наверное, все-таки у ребят было мало времени на подготовку команды. Есть, в общем-то, футболисты, но видно, что они не подготовлены и так далее. Я не знаю, считаю, что мы выиграли по делу. Ну, вам желаю удачи, дай бог, чтобы сохранить для города прописку первой лиги, это было бы, конечно, хорошо. Да.
Після двадцяти ігор на рахунку Сум п'ятнадцять очок та тринадцяте місце у турнірній таблиці. Команді доведеться сильно постаратися, щоб залишитися у першій лізі. Тим часом важливу перемогу здобули футзалісти футцентру СумДУ у першому матчі однієї четвертої фіналу чемпіонату України. Плей-офф першої ліги для сумчан почався з виїзного матчу у Броварах з командою «Атлетік». Перший тайм пройшов у безперервних, але безрезультативних атаках. У другому таймі Віталій Катеринін та Роман Прощенко за одну хвилину закотили у ворота суперників два м'ячі. А у середині тайму Дмитро Ігумнов зробив рахунок три нуль. Господарі поля кинулися відіграватися, а сумчани закрилися в обороні і відстояли перемогу, хоч і пропустили два голи. У підсумку рахунок два три, і це гарний початок серії ігор плей-офф.
Во втором тайме быстрый гол нам удался, забили еще два гола, три ноль, и где-то успокоились. Может быть, Бровары прибавили, терять было нечего, поэтому сначала пропустили один, второй, а уже пятиминутка, тем более на пяти фолах, была нервозно. Не хотелось бы такой матч упускать. Все-таки, ну, хотелось бы сделать задел и в психологическом плане дома быть уже более как бы настроены на оптимистично.
И я считаю, что все решится во втором матче. У нас еще есть два тайма с этой командой для того, чтобы довести то, что мы начинаем. В принципе, по игре мы не проигрывали. Соперник воспользовался нашими ошибками, забил нам три мяча, два со стандарта, один после ошибки нашего футболиста. И игра, я считаю, была очень равная. У них были моменты, у нас были моменты, но выигрывает футзал тот, кто лучше их реализовывает.
Матч-відповідь між командами відбудеться у суботу, тринадцятого квітня о тринадцятій нуль нуль на паркеті легкоатлетичного манежу СумДУ. Ось так на Сумщині минув вівторок. Ми продовжуємо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Якщо ви стали свідками незвичайної події або хочете розказати усій Сумщині про свої проблеми чи успіхи, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Бажаю, щоб удача та везіння були з вами впродовж всього дня. Не перемикайте, далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Дочекайтеся.
Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка став одним із п'яти закладів вищої освіти в Україні, які відібрали для участі у пілотному проєкті «Університет. Простір прав людини». Він покликаний побудувати систему освіти в університетах на принципах поваги до гідності, верховенства права, свободи і недискримінації.
Аудиторія в нас доволі широка, представники різних факультетів, інститутів мають певну специфіку, але наші студенти всі займають активну громадську позицію, і саме це зацікавило експертів при виборі саме нашого вузу як одного з учасників пілотного проєкту.
Організатори проєкту, котрі зустрілися з керівництвом університету, вважають, що будь-які реформи, які б не впроваджувалися в Україні, повинні базуватися на правах людини.
Ми вже давно добиваємося, щоб в державі була взагалі така стратегія освіти в сфері прав людини. Ми розуміємо і усвідомлюємо, що багато тих проблем, які існують зараз, їх би не було можливо, як, якби люди розуміли, що таке права людини.
Оксана та Ярослав – єдині студенти із Сумщини, котрі брали участь у школі з прав людини у Чернігові. На тренінгах та вебінарах вони дізналися про організацію освітнього процесу, орієнтованому на правах людини та демократичних цінностях.
Ми маємо е, знати, як працювати із дітьми, як не порушувати їхні права, що робити, якщо ми стикаємося із різними ситуаціями, такими як булінг і тому подібне. Також це стосується і університетської освіти, що робити, якщо порушуються права студентів чи права викладачів.
За словами студентів, у них досить правовий університет, дотримуються усі норми, але все ж є до чого прагнути.
Співпраця, яка планується, вона дозволить дещо скоригувати, покращити сам навчальний процес, покращити взаємодію між студентами, викладачами, адміністрацією.
У педагогічному підписали меморандум про співпрацю. Тепер на університет чекає внутрішнє оцінювання рівня реалізації прав людини.
Це буде відповідним досвідом для наших бакалаврів і для наших магістрантів, які у нас навчаються. А саме головне, що ми цю програму розробляємо разом з нашим профільним Міністерством освіти і науки України. Я сподіваюся, що через декілька місяців ця програма буде прийнята і буде використовуватись на державному рівні.